Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Боже, я вже це запам'ятала, я вже стільки разів це сказала, мені здається, разів чотириста, а то й більше. <laughs> Коротше, я це все, от третя серія, про почуття провини, про отакі відносини, як взагалі, от, як ви вважаєте? Я вважаю, що дівчата, подружки або просто добрі знайомі, приятельки, вони зустрічаються на нейтральній території, кожна собі щось купила, заплатила кожна за себе, поговорили, поспівчували одна одній, щось добре порозповідали, пореготіли, от, і, і все, ну, і розбіглися. От. До мене прийшов лист, значить, пише мені е, моя глядачка, пише: Маріанна, я вас... Е, ні, як же вона там написала? Зараз буду... От Маріанна не підготувалась. Коротше. Сенс такий. Зміст листа такий, що Маріанна, я вас нещодавно бачила у Римі. Ну, тобто, я з Риму і оця ж моя глядачка з Риму. Як на вас реагувати? Чи можна до вас підійти? Е, поговорити? <laughs> По-перше, я, значить, як на мене реагувати? По-перше, я вам дуже вдячна, взагалі вдячна за те, що ви запитали, тому що деякі підходять і не запитують, а потім ще й ображаються. От, я вас так довго дивилась, все, більше не буду, яка ви не товариська. От. І я вам дуже вдячна за те, що ви запитали, тому що а, кожна людина має свої кордони. І я вважаю, що порушувати ці кордони немає необхідності. Розумієте? Немає необхідності. Як до мене відноситись? А, до мене потрібно відноситись, якщо ви мене впізнали <laughs> у Римі. От бачите, Рим – це дуже велике село і дуже багато українців. І якщо ви мене пізнали, відноситесь до мене як просто до сторонньої людини. Ви ж не будете до сторонньої людини підходити і про щось її питати, здороватись з нею. Ну, якщо вам щось, щось потрібно, то, звичайно, ви спитаєте. Але отак, щоб от підійти як до подруги, ем, от відноситесь до мене як до сторонньої людини, якщо ви мене зустрічаєте а, на вулицях у Римі. А зустріти мене можна часто, тому що я зараз більше на вулицях проводжу час, ніж вдома. Завжди кудись їду, кудись біжу, кудись несу документи. Отаке життя. Тому що ви повинні розуміти, вам здається, що ви мене добре знаєте, що я ваша от нібито подружка, добра знайома. Ви розумієте, я для вас персонаж з youtube. І все. Так, це не досить рівноправні відносини, тому що ви про мене знаєте багато що. Я багато що дуже щиро вам і відверто розповідаю про себе.
А про вас я нічого не знаю. Хто ви, що ви, чим ви дихаєте, які у вас взагалі думки. Ви розумієте? У нас нерівні позиції. Я не знаю, що взагалі у вас в голові. Ну, я не буду нічого поганого казати. Я ж кажу, я вам дуже вдячна, що ви, перш ніж до мене підійти, спитали. А може, то була не я, може, то була інша дівчина з косою, жінка з косою. <laughs> От. Е, я вам дякую, тому що ви вихована персона, якщо ви таке питаєте, перш ніж підійти. Тому що в мене були вже випадки, на жаль. І дівчата, хлопці, будь ласка, не ображайтесь, не ображайтесь. Youtube, на жаль, така... Я просто вас не знаю. Це просто, знаєте, для моєї безпеки. І все. По-перше, я не будь-який там блогер, в якого сто тисяч підписників чи там ще більше, щоб до мене підходити. Я звичайна жінка, яка намагається просто вижити. Не те, що там розкішно жити. Ви ж бачите всі відео з цієї мал... маліпуської мансарди. До речі, через пару місяців будемо знову її фарбувати. <laughs> Я вам вже показувала, де я живу і все. Я звичайна людина. І тому е, все. Ось так. У мене була ситуація така. <clears throat> Я їхала з курсів і, значить, захожу на... <coughs> Слухайте, я хвилиночку, я, напевно, включу знову оцей обігрівач. Буде трішечки вам зашумно, ну, то мені вже холодно, мені вже холодно. Хвилиночку. Так, мої хороші, я знову з вами включила тепло. Він такий маленький, знаєте, я його під стіл поставила. Давай. Отак. Так. Тому ось так, мої хороші, я думаю, що це нормально. Якщо в мене буде там сто тисяч, мільйон підписників, <laughs> я собі найму охорону і потім не потрібно, не потрібно до мене підходити. Можете, звичайно, мені там, не знаю, не знаю, будете проходити повз, там сказати: Маріанно, привіт. Я думаю, о Боже, хто це? Буду боятися. От. Я інтроверт. До речі, напишіть мені, от кого в мене на каналі більше, екстравертів чи інтровертів? Може, ви екстроверти і вам подобається дивитись на інтроверта. Я не соціофоб, ні. Я не боюсь спілкування, і я можу вийти на досить велику аудиторію, щось розповідати. Я не соціофоб, але я екстроверт. Я більше відновлююсь і енергії в мене, коли я от сама-сама, нікого, щоб поруч мене не було.
От. Може, ви всі екстраверти такі, знаєте, товариські, любите спілкуватися, любите шумні, веселі компанії, це вас заряджує, і вам просто подобається дивитись на яке то таке чудо е, інтроверта. А може, навпаки, в мене набагато більше інтровертів. Я була дуже здивована, коли мені написали, скільки в мене водоліїв на каналі, просто водоліїв. От. Так от, значить, в мене був такий випадок. Я їхала з курсів. Це станція метро Віторіо Еммануелі. І я зайшла у вагон метро, і не було ніде вільного місця, щоб присісти. А наступна станція – це вже залізничний вокзал Терміні римський. І там дуже багато виходить народу, і я так думаю, окей, я одну зупинку постою на ногах, а потім люди вийдуть, я сяду і відпочину. Тому що їхати мені було довго на кінцеву станцію. От. І, значить, я заходжу в вагон, отак от взялась за поручні, ну і одну зупинку так стою, і очима вниз опускаю очі, ну а люди сидять в телефонах, розумієте? І я дивлюсь, така, знаєте, я не... Оцей погляд очима, він такий зверхній, просто, от, знаєте, in generale, як то кажуть, загальний, загальний. Я не дивлюсь, ага, а той що дивиться, а той що дивиться. Ні, я просто так, ну, ти стоїш, ти стоїш над людьми, вони щось там в телефонах, отак. Ти подивився, ну і стоїш в своїх думках. От. І тут я раз так очима пройшлась, другий раз, а потім така хопа, і аж заклякла, знаєте, аж мені аж похололо, <laughs> тому що я побачила себе. Я побачила, що сидить жіночка вже в такому віці, в певному, і вона дивиться YouTube, і вона слухає мене в навушниках, мене, а я стою над нею. Ви розумієте? І я була без окулярів, блін. Я думаю, боже мій. А там, значить, було відео е, мої співбесіди в Італії, де я там розповідала, що от як можна на роботу в Італії влаштуватись, що дуже важко. От. І вона така одне відео продивилась, а я думаю, боже, боже, чому так повільно їде поїзд? І я розумію, що вона дуже втомлена. І от вона мене дивиться, і я думаю, боже, зараз вона підніме очі, а мені навіть нікуди а, заховатися, ви розумієте? Думаю, зараз вона очі підніме, і як побачить мене, і не дай Бог ще впізнає, боже, так соромно, я не знаю чому, я не знаю. І я вийшла, незважаючи на те, що мені було довго їхати, і наступний поїзд, там знову його чекати. Я вийшла на вокзалі Терміні.
Ой, да. Дуже дивно, який то тобі такий дисонанс. Вашу маму і там, і тут показують, ви розумієте? От, і я вийшла. Далі. Стою я знову, все після тих же курсів. Стою я така втомлена на зупинці автобусу. <coughs> О, в холоді вже посиділа. Ой. Значить, на зупинці автобусу стою і така, знаєте, і сумка ця важка з підручниками. І це був той час, коли я п'ять годин я займалася, рано вранці їхала, значить, на е, оціми в Гуглі, в Гуглі <laughs> займалися на курсах ми. От, а потім, значить, в мене одна година була перерва, і я за цю годину на метро доїжджала до вечірньої школи, і там ще п'ять годин. Тобто, ну, дуже важкий день, розумієте? І от я стою, є у нас така станція е, метро Корнелія. Е, стою я на зупинці сорок шостого автобусу, щоб доїхати, вже із метро я вийшла, щоб доїхати до вечірньої школи. Біля магазину Golden Point. Golden Point – це в нас магазин, ну, скажімо, там колготки там продаються. От. І теж виходить жіночка з чоловіком. Я стою ніяка, просто ніяка. От я ще думаю, боже, як мені п'ять годин, п'ять годин, мені ще потрібно цю вечірню школу, а потім вночі додому їхати і все. От. І там, знаєте, тобто пішки я б туди не дійшла, тому що там, ну, я була дуже втомлена. От. На автобусі туди їхати, ну, може, дві зупинки, дуже швидко. І це просто по вулиці Бочея, от просто прямо по Бочеї їхати, по цій вулиці. І виходить з цього магазину Golden Point, який на зупинці, виходить жінка з чоловіком. І вона там йому щось. І я так вухом чую, що вона, ну, з ним розмовляє італійською, але, ну, зрозуміло, що вона іноземка, причому іноземка десь з наших широт. От. І я просто отак от роблю очима погляд на неї. І вона, як мене побачила, як вона почала. Ви, якщо ви мене досі дивитесь, я вас дуже прошу не приймати це, ну, на, настільки а, близько до серця. Значить, я розповідаю. Коротше, вона, як мене побачила, почала кричати, почала: «Боже, Боже, Маріанна, це ви, це ви, а я вас дивлюсь, я дивлюсь ваш YouTube канал». Розумієте, зараз у Римі дуже багато українців. І на цій зупинці, окрім мене, теж було багато українців. Звичайно, вони почали на мене дивитись. Автобуса довго не було, всі були втомлені, всі, всі були вже такі, знаєте, знервовані. І ось ця жінка з цим італійцем під руку. І вона така: «Боже, Боже, Маріанна, а ось в мене все вийшло, оце мій...» Я, я не пам'ятаю, як ви його там назвали, неважливо. От. Мені так шкода, мені так шкода, що у вас нічого з, з італійцями не, не виходить. <laughs> Я кажу, та я, блін, я з ними нічого і не роблю. Це я вам зняла серію відео, ну, скажімо так, свій досвід, але, як ви бачите, я не дуже то прагну до відносин з італійцями. Ну, станеться так станеться, не станеться так і не надо. І не потрібно. Ой, мені дуже шкода, мені дуже шкода. І, значить, оцей же ж її італієць, вона йому каже, слухай, оце ж вона, вона, оця дівчина з косою, це ж вона. Он, ще вона на рак хвора, в неї канкро, канкро, ти розумієш, що в неї? Боже, і тут вже навіть та частина зупинки, яка не українська, вона теж починає розуміти, що я дівчина з youtube, що в мене є свій канал, що я хвора на рак, що, значить, я з України. І, Боже, і вона прям така щаслива, така от кричить от на всю Іванівську, ви розумієте? Вона каже, а от ми зараз, ми от зараз їдемо додому, я живу в нього. Вам теж потрібно, Маріанна, знайти чоловіка. Вона дуже намагалася зі мною розмовляти українською, їй це важкувато давалось, навіть важче, ніж мені. От. Ну, вона теж, напевно, дивилась мої відео, що я проти російської мови. І вона дуже-дуже так старалася українською через слово. І вона кричить, вона всій зупинці і на італійській як може, і на українській як може. Вона все про мене розповідає. Розумієте, це, це дуже неприємно. Я не розумію, чого ви досі не зрозуміли, що це неприємно. Я роблю цей канал для того, що, може, комусь стане у пригоді мій досвід. Як тут навчатися, як тут спілкуватися з тими ж італійцями. Розумієте? Ну і взагалі, може, комусь просто цікаво, просто цікаво. Але в мене ніколи не було такого відчуття, що ой, я когось там впізнала, і я буду до нього підходити, можна з вами поговорити. Причому вона ж не просто вічливо підійшла, даруйте, якщо ви мене дивитесь досі, ви хоч мені написали, що ви, ви, ви від мене відписуєтесь, що ви не думали, ви думали, що я така проста, а я зовсім не проста. <laughs> А, як вона мені написала, що я зовсім не проста. Так от, ні, я словами можу поставити на місце. Але я не розумію, чого до вас це не доходить, моя хороша, чого ви це не зрозуміли. Ем, значить, моя глядачка, вона починає мені давати поради. Ти ось так зроби, а ти там була, а ти туди ходила. І це все дуже голосно, це все дуже, знаєте, все чують, автобус все не приходить. Боже, а чого, а чого ви така от вся ніяка, Боже? А я чогось думала, що ви така більш худенька. Я кажу, ну ви ж бачили відео, штани з начесом. Ну тобто я намагалась вже як-то відшутковуватись.
Ну, це, напевно, у вас після хіміотерапії, ви вагу набрали. Я кажу, та я важу там небагато, ну, в мене просто ну, куртка і все, оце. Ой, коротше, а вам куди? А, ось, ось в ту вечірню школу, ось ту, а я знаю, де вона, я знаю. А нам прямо по, по дорозі, по дорозі нам туди. І вона навіть, я знаю, що їм по дорозі, їм мене було підвести, ну, дві хвилинки. Дві хвилинки, це навіть нікуди не потрібно поворачувати, звертати. Знаєте, просто. Ні, вона всій зупинці розповіла всю мою біографію, надавала мені кучу порад. Той італієць біля неї стояв, потім пішов в машину і почав їй там пі-пі, та от фа-фа сигналити. Ви знаєте, що оцей клаксон, оцей фа-фа, це нота фа, це, ну, хто музику вивчає, той знає. Це нота фа в машинах. Так от, е, значить, він їй там вже почав її звати, а вона все ніяк, все розповідала про свій успішний успіх в Італії, що я от стою на автобусній зупинці, а вона їде в машині з італійцем. Я кажу, ну так я теж ї-, я їздила в машині з італійцями, ну просто зараз я не хочу, мені легше стояти на зупинці, ніж догоджати італійцям. А що їм там догоджати? Макарони зварив і все. Ну, тобто, коротше. І все, і вони поїхали. Вона, значить, пішла, і я стою як опльована на цій зупинці, всі на мене дивляться, або мені здається, що всі на мене дивляться. Це дуже неприємно, розумієте? Це дуже неприємно. І е, потім я від неї отримую лист на електронну пошту, і вона мені пише: Маріанна, що там мені так здалось, що ви, ну, як то в штики мене отак от сприймали, от як то не дуже радісно. Ви ж себе на загал демонструєте, значить, до вас можна підходити, з вами розмовляти. Я кажу, ну так, це залежить, як підходити, і про що розмовляти, і яким тоном, вічливо чи не вічливо. О, ви хочете сказати, що я не вічливо з вами поговорила? Ну, даруйте. Може, вас ще потрібно було підвести до школи? Може, ви на це розраховували? Ну так знайдіть собі італійця з машиною, і, вас, і він вас буде... Я їй написала, ви знаєте, я не хочу витрачати свій час і пояснювати, що було не так. Можна було просто підійти, якщо вам просто там в одному місці от прям не терпиться, просто щоб підійти до людини, яку ви знаєте за youtube. Підійти, вічливо сказати: доброго дня, ми з України, <laughs> доброго дня, я дивлюсь ваш канал, мені дуже приємно. Все, не потрібно, не потрібно оце всього.
Ви думаєте, я, звичайно, себе не причисляю до зірок, але встаньте на мою позицію. Ви думаєте, оці зірки, до яких підходять, можна з вами сфотографуватися, можна з вами е, там, автограф взяти. Та там поруч з цією зіркою є охрана, охоронці. І перш ніж підійти до е, актора, ви спочатку проходите охорону. І вони вже дивляться, ви людина безпечна чи небезпечна. І знову ж таки, я себе до ніякої зірки не відношу, але Рим – це велике село, де дуже багато українців, і, напевно, ви мене, може, і бачили. Може, ми з вами їдемо в одному вагоні метро, автобусу. Ну, це життя. Так, я жива людина, про яку ви дуже багато знаєте, а я про вас нічого не знаю. Тому ви повинні це вважати. От. Ну і ця жінка мені, звичайно, написала: все, Маріанна, все, відписуюсь, ви яка то не товариська, не товариська ви. Так, угу. Не знаю, мені здається, я дуже часто кажу в своїх відео, що мені подобається бути самій. Я навіть на зупинці, я вже собі організувала свій простір, такий віртуальний простір, щоб не втрачати час, я слухаю підкасти, от, я дивлюсь відео, я спілкуюсь з людьми, які мені приємні, які в мене не викликають почуття провини. Розумієте? Взагалі для мене ну, дуже дивно, коли зі мною хочуть спілкуватись, от прям отак, отак, отак. От. Мене, для мене спілкування – це як якийсь то тягар, просто тягар. У мене зараз є дві знайомих, які ну дуже хочуть зі мною зустрітися, ну дуже хочуть. А я думаю, боже, ну що б таке придумати, щоб їх не образити. Люди це сприймають за зверхність, а це не зверхність, це просто комфорт. От комфортно бути сама собою і, і досить. Мені, звичайно, буде дуже приємно, якщо на вулиці до мене підійдуть і скажуть, боже, як вас е, приємно дивитись, і побажають мені доброго здоров'я, наприклад, одужуйте. Все, чао-чао і до побачення. Але коли от починаються отакі які-то істерики, е, оці е, поради, яких я не питала на загал такий. От як оця японочка, оця жінка з Японії, от з такими глазами, повними сльоз, сліз, що ось, ось вона ну так хоче з тобою бути, так хоче з тобою бути. А ти як-то не цінуєш цього. Коротше, мої хороші. І ще такий був в мене випадок теж з моїм, з моїм е, підписником. Значить, е, Чоловік, чоловік. І я от тільки я от не зрозуміла, де він живе, або поруч мене, або трішечки нижче за мене. Тому що одного разу, значить, у супермаркеті підходить до мене чоловік і каже: Маріанна, доброго дня. Я така напряглась вся внутрішньо, знаєте, Маріанна, доброго дня. Я кажу, доброго дня. Він каже, а я дивлюсь, значить, ваш канал. І я знаю, в яку ви школу ходите вечірню. І я знаю, значить, в який час ви ходите в цю школу. Я знаю ваш розклад. Тому що, коли я їду на роботу, ви теж завжди от прямо йдете, йдете, як він сказав, поні, поні на мене. Як оця поні вгору йде на той автобус, ось з такою, значить, сумкою. Вона у вас така важка, ви так її там тягнете. Я кажу, ну так, мені важко її носити, там і підручники, і конспекти, і все. От. Він каже, а я біля школи, я працюю. Я теж на машині, там все. От. Я кажу, ну, бачите, світ затісний. От. І він каже, Боже, ми так, ми так сміялися з хлопцями. А він працює, мені здається, на будівництві чи десь там з молдавськими хлопцями. У них там бригада. І він каже, ми так сміялися з хлопцями, так сміялися, що ви так от йдете, значить, на ту гору. Ой, Боже мій, я так подивилась. Ну, що тут скажеш? Ну, я кажу, ну, я, я рада, що я вам, знаєте, підняла настрій. Він каже, по вам можна от годинник, просто звіряти годинник можна. Отак, мої хороші. Так що я вам ще раз кажу, що Рим – це велике село, і тут дуже багато українців завжди було, а зараз так і просто їх дуже багато тут. І, звичайно, ми один одного... Е, ну, в мене немає ніякої такої потреби, знаєте, от з кимось заговорити. Ні, брешу, брешу. Я... <laughs> Ой, коли? Позавчора. Так, позавчора я їхала, а, знову ж таки, від знайомої. Ми з цією знайомою, ну, може, один раз на два роки можемо зустрітися на нейтральній території. Ну так, в японському ресторанчику. Щось собі взяла вона, я поговорили, все, довольні, пороз'їхались додому. Значить, я їду, і дві наших українських жіночки одна з одною е, розмовляють. Вона каже, я більше, там, одна каже, не можу жити на фісі з бабкою, вона мене вже доканує, Боже, я не можу, мені потрібно своє житло, мені потрібно свій простір, я там з розуму е, зійду. Е, жити на фісі, це значить е, працювати з бабулькою, з проживанням постійно. А працювати з проживанням – це дуже важко. Це дуже важко, в тебе немає зовсім ніякого вільного простору. Вони, італійці, тобі обіцяють всього, ви розумієте? От, а насправді це виходить не так.
А я сижу за ними. І ота, що постарше, вона і каже: не кидай, так що зараз важко знайти роботу, зараз ти її кинеш, десь підеш, значить, в оренду ту кімнату знімати або квартиру. Ну, квартиру дуже дорого, кімнату, напевно. От. Потім дуже важко буде знайти, поки ти по годинам собі знайдеш там чи прибирання, чи оце все. До речі, я зроблю, напевно, відео про всі ці прибирання. Ну, про прибирання я вже трішки робила, а про роботу баданте я не розумію, чому зараз пішло таке, такий негатив до цієї роботи. Будь-яка робота, вона повинна шануватися, будь-яка праця і будь-який труд. Всі ми будемо старими, і дай Бог, щоб ми були просто старими, а не старими і дурними, знаєте, і ментально хворими. І хто буде з нами бозюкатись, коли серце ще сильне, потужне, кров качає, а мозгів вже немає. Баданте – це дуже благородна робота. І так, дійсно, там можна з розуму зійти з тими бабками, дітками. От я витримала три місяці тільки на фісі, три місяці, і пішла від них. Потім теж вам про це розповім. І, значить, і, і я вклінилась от в цю розмову, хоча, називається, хто мене питав, але мені так було шкода от ту дівчину, яка сиділа, плакала і казала, я більше не можу з цією бабкою, я не звикла, я хочу додому, в Україну, я не можу. А в Україну вона каже, ця, що постарше, каже, куди? Їхати нікуди, розбомбили, будинку вже немає. Поки тобі щось там дадуть, будеш в Україні жити в гуртожитку, як кажуть, ну, каже, наші живуть. Ну, от і я влізла в цю розмову і сказала, ой, дівчата, я теж. Вони так ух, спочатку сполохнулись, а потім е- почули, що я розмовляю українською, почали мені посміхатися. От. І коли спитали, а ви звідки? Я кажу, я з Харкова. Вони з Харкова? І ви так розмовляєте українською? У нас теж є такі, знаєте, забобони. В Харкові дуже розумні люди, все розуміють і розмовляють українською. От, теж влізла в розмову. Тому ось такі діла, діла, справи, такі справи, мої хороші. Я обожнюю ваші коментарі. Ваші коментарі мене просто от витягають, витягують все вже. Яка це серія? Третя? <laughs> От. Будемо закінчувати. От, з такої безнадійності. От. І це ви мене лікуєте своїми коментарями, вічливими. В мене коментарі тільки вічливі і такі, знаєте, культурні, емпатичні, підтримуючі.
І я вам дуже вдячна за те, що ви в мене здебільшого отакі. Отакі, що у вас є така здатність співчувати і підтримувати. Так, мої хороші, все, третя серія. Я думаю, що наступні відео все ж таки ми з вами будемо закінчувати, а, чому настільки необхідна машина у Римі і сайтами знайомств теж, що я про все це думаю. Все, до побачення, до нових зустрічей у відео. Чао-чао, до побачення.